Вітаю всіх. Вітання всім підписникам. З вами я, ФК KotikFan. Козлик, KotikFan з вами. Сьогодні йдемо грати режим повторачковський на кнопки натискати. Так, зразу натискаю. О! О! Мапа. Зразу понатискав кнопок. От як тільки заспавнився. Давайте зразу йдемо на Б. Потренувався трохи, нескільки разів награв. Так, одразу катка. О, нічого собі, я одразу у мене катка починається. Сідаємо зразу сюди. Давайте провіримо зразу, чи не бомби не скачуть. Ні, нема. Чи давайте вийдемо, побачимо, що там робиться. То вроді би все добре. Так, нікого нема. А ні, хтось є. Стріляй, стріляй. Капець. Знову поразка. Півень. І погнали на Гнему. Давайте побіжимо на А. Я ще там ніколи не був ні разу. Сюди. Ось тут мені подобається. На А. Чули? Вони по нам стріляють з автомата. Так, давайте провіримо, чи є зі мною мої бро в катці. Так. Якийсь чувак. Пацан. Ну, вроді би моїх бро тут нема. Свої, свої. Це свої.
Чули, як бахнуло? Так, один є. Одного я прибрав. Що це було? А, це свій, добре. Я його помітив, бачили? На балконі. Є. Снайперка. Так, давайте гранату і під бухилки. Ну що, погнали на А. Кидаємо гранату. Я бачив, і граната полетіла як full flash. Куди давайте закинемо на мід? Туди кудись. Один, два, три. От тепер я нічого не бачу. Що? Тут туман в повітрі. Свої. Так, мабуть, в цій катці чужих взагалі нема. Давайте зайдемо в іншого режиму. Тут нема зовсім чужих, тут тільки свої бігають. Я ні одного разу не зустрічав чужого. Тільки один раз. О, ФК 11. Давайте йому запросимо, що ми закинемо. О! Так, давайте виберемо. Погнали. Хай буде таке. Та що це за гамно собаче, а не мапа? Ладно, я включу мапу, то включу. Так, let's go нову катку. Із моїм відео бро. Знов не та карта, що я хотів. Давайте включу нову. Let's go знову. І яка мапа тепер? Що?
Сталася помилка. Дивіться. Я не зможу долучитися до свого бро. Бо в нього сталася помилка. Давайте запросимо його до лобі, щоб я міг з ним зайти у катку. Давайте побачимо його профіль. Тут в нього. Так, погнали, let's go. Може, зараз трапиться мапа. Є! Ось тепер є. Хух, добре, що потрапився нам Sandstone із моїм бро. Тепер ми зможемо нагнути чуваків, щоб вони аж землю понюхали. Так. Купляю снайперку якусь. Що, давайте спробуємо на снайперської позиції навестися. Так, це мені трохи мішає, поставлю сюди. Ось тут, я думаю, отут буде саме удобне місце. Або. Ай, воно слабе, давайте його отсюда откинемо. Так, беремо пістолета, бо він скоріше стріляє. І давайте запушимо, чувачки. Ось на іншому поверсі один є. Сідаємо крисить. О, мене вбивають через стіну. Давайте візьмемо автомата. Тут вже якийсь слабий козлик бігає. Ну це капець. Він кидає нам гранати. Бачите його? Дуже важко направлятися зі зброї. Остається тільки стрельнуть. Ай, не встиг. Не встиг трохи зовсім. Так, де мій бро? Бро, ти де? Бро. Де ти є? Ось він на міду. Бачите? Ай. Він, походу, не хоче грати, він став пеньком стоїть. Ось тут буде сидіти. Мені тут подобається. А, свої, свої. Свої. Ось чужі. Пару раз по їм вдалося влучити. Давайте піднімемося на другу сторону алфавіту. Ось один з їх лізе. Бачите, який він слабий на голову. Ось ще один лізе. Стріляю по йому. Куди він побіг? Чувак, ти де? Ось він. Та як? Він що, по мені бачить крізь стіни? Ех.
Де мой бро? Нащо він од мене вийшов з мене? Та це якийсь він тупий. Давайте, ну, я піду побачу, де він. Він мене обманює на всі гроші, які у його є, чи що то. Чому мой бро такий тупенький? Напишіть в коментарях. Його навіть немає в грі, дивіться, який він. Давайте спробую нового режиму, з якого мой бро грав. На теж новій мапі. Ух. Нова мапа, новий режим. Зараз побачимо, що це. Бо це буде трохи вельми довго, поставлю на паузу. Так, всім привіт, з вами знову я. Мене приєднало на мапу. Беру снайперку. І погнали на А. Так. Я нечайно чихнув. Це було трохи не заплановано. Погнали на А. З снайперкою. Ага. О, починаємо гру. Беремо автомата самого дорожчого і самого лучшого. Так, зі мною чувак. Якийсь незнайомий мені. Сідаємо ось тут. Один є. Так, давайте купимо якусь другу зброю. Ну, я не знаю, що роблять камізельки, так що давайте купимо снайперку. Снайперка — це топ. Забираю з собою. Беру снайперку. Включаю приціл і дивлюся його. Там чуваки хворі. Один хедшот є.
Перезаряджаємо автомата. Майже влучив. Та там зовсім трішечки не вистачило, бачили? А, я трохи не туди нажав. Давайте візьмемо іншого автомата, бо це трохи недобре. Давайте візьмемо цього. Ще ніколи з ним не грав. Давайте побігли сюди. Чувачки. Ви де? Нікого нема. Ну, дуже дивно. Одрубав голову. Де чужий чувак? Так, бачили, я сокирою голову йому одрубав. Це показово. Що краще? Пулемёт чи КУЛЕНАДРІБНИК? Давайте візьмемо КУЛЕНАДРІБНИК лучше. Лови гренку. Беремо його автомат. Начувайся. Не встиг, не встиг трохи, бачите? Так, окей, давайте будемо помалу начуватися. Давайте снайперку. Погнали на А. Чуєте, як бахкає? А це була граната? Лізуть. Один мінус. Стріляю. Пулемёта беремо, там, де патрони летять. Давайте візьмемо закидне максимум.
О, такий самий скін, як і в мене, бачите. Ай, максимально неточно. Кинув гранату. Та нікого тут нема. Де вони? Все, я його вбив? Так, є. Один є. Давайте візьмемо камюзельку. Побачимо, чим вона допомагає, чому її так всі хвалять у моїх коментарях. Сьогодні подивився навчальне відео, бачив, що можна кинути гранату об цю стінку і тебе не зможе спалити. Чекаємо. Один є. А цього я не помітив. Чувак, давай вийди і по йому стрільни нескільки разів. Так, є. Беремо автомат. Такого самого крутого. Погнали на мід. Так, це я йду на інший поверх. Пістолета. Та мене в міни. Як? Це те ненависне місце, де мой бро завжди був. Де купа мін. Де вони, ті чуваки? Ось вони були там. Тільки мене не вистачило на зброї цілющих способностей. Тоді снайперка.
Беремо в такому випадку снайперку. Бачите, вони тріпають. Кинули мені гранату. Один хедшот зробив одному чуваку. Де він? Де цей чувак? Зараз бахне. Тут була така міна, така розтяжена граната, розтяжка. Я її не помітив. Снайперку. Давайте гранату. Включаємо націло. Ловіть гранату. А? Цей чувак мені кинув що? Міну? Давайте беремо півня. Так, а нащо мені ця бомба? Чули? Що це робиться? Напишіть в коментарях, хто розбирається. Нікого нема.
Там криса була. Ладно. Кулемет так кулемет. Непогано, бачите, так шпирить вон. Включаємо приціл. Невдача. Давайте автомат із прицілом. Чому так мало набоїв? Перезаряджай. Бігом перезаряджай. Чому так мало набоїв? Чому їх тільки 10? Чули? Нагнув. Давайте візьмемо пару гранат. Він з другої сторони мене обійшов, бачили? Непогано, непогано. І що далі? Як мені туди вийти? Непогано. Новий рівень. О, бокс. Погнали, зробимо відкриття боксів. Так. Де тут натискати? А, ось він. Давай, давай, давай. Оце мені пощастило.
Що, давайте до Бро приєднаємося, бо він, бачите, за АФК такий. Ладно, він не хоче. Давайте його запросимо до лобі та напишемо йому, що він обсцяв собі штани. Ось таке получилося відео. ФК Чорний мене обманув на гроші. Схотів вкрасти мого каналу, на якому і так підписників вельми багато, він вельми розвинутий. Кому сподобалося це відео, той рахуйте до 20 і ставте на вподобайку. Якщо не вдасться, то йдіть в лікарню. Хай вам лікар поставить вподобайку сам, бо в його лучший автомат. Кому не сподобалося, той не ставить вподобайку, а лучше, ну, включить свого улюбленого якогось руського блогера. Хто ФК Чорний, той стікун. Бро, всім бажаю мирного неба. А, і ще я хотів сказати, що всім до побачення.